Причини болю в спині, в попереку, головного болю, мігрені, біль в ногах, кінцівках, шлунково-кишковий тракт, біль в шлунку, алергічні реакції, екзема, втома, слабкість, нездужання, неясні болі, біль без чіткого діагнозу, підвищений тиск, серцебиття, серцеві відчуття без серцевого діагнозу, спазми, затиски м'язів. Це топові запити, і у мене є відповіді стосовно причин. Причини пов'язані з проблемами з опорно-руховим апаратом. В першу чергу це відсутність внутрішньої опори. Друге, якщо конкретно поперек, страх за майбутнє, поле вперед зміщується і у вас тягне поясничку. Проблеми з шлунком, не вмієте витягувати позитив з життєвих ситуацій, тобто радіти, брати енергію сонця, третій енергетичний центр. Екзема, висипання. Екзема пов'язана з блоком в роботі четвертого енергетичного центру. Відповідно, коли у вас є жалість до себе, ви не вдоволені положенням в своєму житті, у вас будуть реакції. Будь-які алергічні реакції, алергія на життя. Ви не приймаєте свою долю, темпи розвитку, сценарій розвитку подій. Відповідно, головні болі, невирішені задачі, крутите постійно в голові, немає рішення. Чому немає рішення? Немає енергії, немає енергії, тому що немає опори, немає впевненості. Ну, як правило, дивіться, немає опори, турбує поперек. Поперек пов'язаний з шийним відділом. Коли зміщується значить, сегмент п'ятий, четвертий в попереку, транзитом зміщується перший, другий в області шиї. І, відповідно, далі у вас будуть головні болі, защемлення нервів. Вам не тільки до остеопата, вам потрібно працювати з цим. І 80% болей мають психосоматичну природу. Я остеопат і фізіотерапевт, я з цим всім працював вздовж і впоперек. Я знаю, що кажу. І як парапсихолог скажу вам, що ви можете допомогти собі, якщо ви посієте правильне зерно знань. У мене є готове рішення, курс, моя програма авторська самопізнання «Шлях до себе». Перші два кроки присвячені вивченню психосоматики, курс ведення і практичний курс. Підпишіться, вивчайте контент тут в стрічці, лише в стрічці дуже багато корисного і оздоровчого для вас. Всіх обійняв.